Привіт! Отже, нові дослідження з нейропластичності нашого мозку і як формується, що впливає на формування, коли це відбувається та що, власне, з нейронами відбувається, як їх живити, якими продуктами, які так, речовини впливають та, власне, як це нам допомагає, і ми можемо допомогти собі та своїм дітям одночасно. Отже, поїхали. Коротко про це. Найновіші дослідження, отже, так, сприяють тому, що ми маємо дані наукові того, що так, в силі так, формування на нейрогенезі, так, це є, власне, активний період розвитку в ембріональному періоді саме, отже, пренатальної психології, скажімо так, ще плід формується, його зачатки, власне, формуються саме в цьому періоді, отже, таким чином, що вже подальший розвиток і формування нейрональних зв'язків і нейронів в цілому відбувається так згодом. І отже, це є активна сама фаза, і, власне, вона сприяє формуванню нервової системи та нейронів і таких нейрональних магістралей, тобто формування більш так, кількості синапсів, так, і відгалужень. Отже, до якого віку, як ви думаєте, так наближено до дорослого формування нейронів? А ну, давайте, відгадайте. 1, 2, 3. До двохрічного року. Уявляєте? 2 роки дитина має ось вже заповнений так мозок ось тими нейрональними відростками. Я вам додаю світлину, саме підтвердження наукове, як це, чому, і <laughs> наочно вам буде дійсно вау, відкриття, напевно, так як мені. Отже, що допомагає живленню нашому мозку? Це є речовина L-триптофан. Це, власне, амінокислота, яка формує серотонін та гормон мелатонін. Мелатонін вам відомий, формування здорового і доброго міцного сну, що досить в дефіциті в наш час. А, власне, серотонін так, власне, має теж функцію досить важливу. І так, якщо ми врегульовуємо свій сон і врегульовуємо харчування, то ми маємо вже більш так стабільний і психоемоційний стан, і фізіологічно, біологічно ми себе дуже добре почуваємо. Отже, формування мелатоніну – це, власне, такий період, який починається з вечора і триває так до 3-4 ночі, так завершується формування мелатоніну за різними даними. Отже, найкраще спати і відновлюватись саме в тій фазі без перериву, тобто з циклами глибокого, коротких снів, сновидінь і тих так, хвиль циркадних ритмів. Отже, що ми ще маємо сказати, це про власне, які речовини живлять. Адже коли ви загуглите L-триптофан, то вам так відповідно видасть в гуглі так харчування і типи, так, які можна віднести туди, там і соєвий, і горіховий, так, і червона риба, і всілякі різні смачні поживи. Адже як ми живимо свій мозок, так народжуються і формуються нові нейрони. Адже коли він голодний, то він потребує так, цього, і напевно, що вже дисфункції в організмі відбуваються, тому що або він мусить забрати звідкись, а за різними даними науковими, в одних даних я чула 40% енергії споживає наш один єдиний мозок з усього організму, уявляєте, скільки багато, а за іншими даними 20%, тобто 80% все решта тіло. Отже, це є президент нашої компанії і наш головний так, керманич, тому що він керує тим всім, що тріпається внизу. Так? І, <laughs> так, це президент нашої компанії. Так, трошки розряджаю вам так, сумбурний, можливо, настрій. І так <laughs> роблю на клієнтських сесіях. Отже, формуйте здоровий сон, правильне харчування, бережіть так, свою вагітність, себе, вагітних і, власне, цей пренатальний період саме нейрогенезу, який може дивним чином впливати, так, порушення і формування його, навіть коли все спало в дитячому віці, в дорослість. Ось симптоматика зросла, стан зріс, емоційно, психологічно нестабільний. І коли ми повертаємося, так, в дитячій психотерапії я повертаюся до цього стану або до того анамнезу, так, коли мама розказує, в якому стані вона була, яке середовище, які травматичні, так, які емоційні, психологічні в неї були, так, різні речі. Коли ми це залагоджуємо, так, різними способами, так, безмедикаментозну психотерапією, методом, інструментами або вправами, так, і різними техніками, то, власне, цей симптоматика чи стан психоемоційної, чи симптом, який з'явився і якби фізіологічно так, все гаразд, але він болить, пече, то, власне, це є, власне, така річ, яка потребує теж дослідження. Отже, завдяки новим дослідженням ми маємо ось такі прекрасні можливості. Тому дбайте за своє здоров'я психологічне, біологічне обов'язково. Робіть аналізи, вчасно звертайтесь до добрих фахівців та будьте здорові. З вами сімейний та дитячий психолог, психотерапевт Bogdana Yankiv. Почуємось!